Виконуємо номер тисяча п'ятсот шістнадцять із підручника «Математика шість», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять третій рік. Накресли гострокутний трикутник А Б С. Проведи через кожну його вершину пряму, перпендикулярну до протилежної сторони. Виконай відповідні записи. Гострокутний трикутник – це трикутник, у якого всі кути гострі. Я накреслила гострокутний трикутник А Б С. А тепер буду проводити через кожну його вершину пряму перпендикулярно до протилежної сторони. Беремо вершину С, протилежна сторона А Б. Прикладаємо наш кутник. Одна сторона прямого кута співпадає з нашою стороною, інша, трошки незручно в ту сторону, проходить через точку С. Проводимо і продовжимо. Поставимо точку F, наш прямий кут, і запишемо С Ф перпендикулярно до А Б. Тепер проведемо через вершину Б перпендикулярно до протилежної сторони А С. Прикладаємо наш кутник і проводимо. Продовжимо трошки далі. Точка L. Б Л перпендикулярно до А С. І тепер з А до протилежної сторони С Б. Проводимо нашу пряму, продовжимо трошки її. Точка М. А М перпендикулярно до С Б. Ми накресли гострокутний трикутник, провели через кожну його вершину пряму перпендикулярно до протилежної сторони. Виконали відповідні записи. Номер тисяча п'ятсот шістнадцять виконано.